Від розпачу до радості, від поразки до перемоги – один тиждень. Саме стільки часу відділяло Будівельник та його вболівальників від історичної події – виходу до чвертьфіналу Кубку Європи, другого за значенням клубного турніру континенту. Ми хотіли, щоб це сталося у Kyiv, але за усіма законами гостросюжетного жанру підопічні Жозепа Берокаля відклали вирішення цієї справи на останній день. Керманич будівельників недарма проводив паралелі з матчем з Шауляї, де наша команда в останньому турі першого групового раунду вирішувала задачу продовження турнірної дистанції. За іронією долі, матч у Брауншвейзі вийшов таким же напруженим, захоплюючим та малорезультативним. Утім, це найменше займає нас у даний момент. Найголовніше те, що команда Берокаля добилася першого справді серйозного успіху. Будівельник повертає свою славу в Україні та за її межами. Рідна земля зустріла Будівельник майже весняною погодою. Дарма, що на вулиці було ще морозно. Гравці та тренери одразу потрапили у поле зору не тільки представника BudkaTV, а й знімальної групи журналу «Суперліги». Звичайно, одним з героїв дня був Дмитро Забірченко, який зробив дуже великий внесок у перемогу киян. Сам гравець стримано оцінює своє лідерство.
Очки ведь не все решают в баскетболе, да. Приятно, что забил, помог команде. Всё.
У гарному настрої був і головний тренер Жозеп Берокаль.
Зіграли нерезультативний матч, але це був вимушений крок.
We won more or less our score game because was not afraid rhythm, try to score 90 points.
Гьотінген намагався грати в своєму атакуючому стилі. Ми не могли вв'язуватись у такий баскетбол, адже хоч і маємо атлетичних гравців, але в цілому наша команда менш атлетична, тому нам треба було робити ставку на захист.
It's not good for us because we need a physical game. We don't have physical team, strong physical player, but not physical team. It was better to play for low scores and for more play defensive game.
Враховуючи ціну матчу, він не міг складатися легко для киян. Обидві команди приділяли більше уваги захисту. В атаці ж кожне очко і Будівельнику, і Гьотінгену давалося нелегко. Кияни набирали бали в основному завдяки передній лінії, де на рівні зіграли і наші легіонери. Після рівної першої чверті німецькій команді вдалося вийти вперед і збільшити свою перевагу до 6 очок. Ривок 8-0 закінчив Джон Літл своїм вдалим проходом під кошик 26-20.
Not because they have physical, athletic players.
Я не був здивований тим, як Гьотінген грав у захисті.
They have 10 Americans and 10 Americans. They have <laughs> only one, like one German player that he gets 90 minutes.
У них 10 американців і всього один німець, який отримує нормальний час. Вони дуже атлетичні і їх стиль дещо схожий на американський університетський баскетбол, а це багато здвоєнь у захисті, пресинг.
And the rest are American, young Americans. It's like a college football. They play with rhythm, with physical game, double team, press. Defense okay.
В Україні можна знайти команди, де є 5 американців, але 10?
In Ukraine you can find some teams with 5 Americans, but with 10 can you players find, I think in anywhere.
Можливо, такі команди є тільки у Німеччині.
I think in Germany maybe,
Утім, у Будівельника знайшлася відповідь. Наприкінці чверті з-за дуги вистрелив Андрій Агафонов, участь якого у матчі була під питанням через нещодавню травму ока. Зрівняв рахунок перед великою перервою Забірченко. Як це часто буває раніше, Будівельник першим знаходив свою гру. У третій чверті кияни нарешті почали бомбардувати кошик суперника з дальньої дистанції. Дмитро Забірченко після серії неточних триочкових у першій половині реабілітувався, забивши три кидки з-за дуги. Завдяки цьому кияни забезпечили собі лідерство – 11 очок.
Партнеры просто говорили: бросай, все равно сколько ты бросишь, промажешь, забьешь, нам все равно, просто когда ты свободен, бросай. Ну, было очень много свободных бросков, не только у меня, и в принципе и Билли бросал много, и Диспенсер. Как так получалось, что защита Goettingen больше была сконцентрирована на трехсекундной зоне и позволяли нам свободно бросать.
Утім, стара хвороба нашої команди, а саме передчасна розслабленість, дала про себе знати знову. Кияни помилялися, що дало змогу німцям організувати удар у відповідь. В основному вони забивали завдяки атлетичному Джейсону Буну та його партнеру Дуейну Андерсону. Таким чином Goettingen зрівняв рахунок.
Problem, big defense sometimes,
Проблема була в поганому захисті та нападі.
bad offense.
Також в деяких моментах ми діяли без справжнього центрового.
Also, some moments we play without big GL, big man, we play five, that is the fourth one moment.
Агафонов грав п'ятого номера, а Зак четвертого. У нас були втрати, ми поспішно захищалися.
Was some turnovers, was also rebound because we break some rules in defense, and they was mismatch and they take very important about this bonus, 6 points against more or less there are only one reason that many reasons.
І також програвали підбирання, адже порушували дисципліну у захисті. Можна згадати, як після своїх же підбирань забивав Бун. Одна з інших причин полягає у тому, що коли команда відчуває, що може перемогти, вона починає нервувати.
Also, because when you feel that you can win game is some nervous that we need to control.
І над цим нам треба працювати.
Гості змогли оговтатись, але гра прогнозовано набула дещо нервового характеру, коли недовга серія вдалих дій однієї команди змінюється міні-спуртом іншої. Незважаючи на пресинг з боку вболівальників Гьотінгена, які впритул підійшли до майданчика, Будівельник вийшов переможцем у цій дуелі. Наприкінці матчу дуже добре проявив себе Кіс, а коли за декілька секунд до кінця він вийшов на лінію штрафних, перемозі киян вже не міг завадити навіть його неточний кидок.
Because I think we control the game. Of course, they tie game, but at the end, we have only 3 points for us.
В кінці ми контролювали хід гри. Нам пощастило, що у німців був один командний фол, і вони втрачали час на те, щоб фолити.
It was the last they have foul, and they use fouls, but
Зрештою, коли ми востаннє атакували, у них залишалося лише 12 секунд, і це було добре для нас.
they use time for one for us. And at the end, when they are 12 seconds, more or less, and was good. That is another level
У чвертьфіналі Будівельнику протистоятиме іспанська Кахасоль Севілья.
than us. The ACB is Spanish league, like Super League, sure.
Севілья – це інший рівень, вищий за наш, оскільки вони грають у АЦБ лізі, і вона, безумовно, краще, ніж Суперліга.
They have veteran players, they have experienced players, they have really good foreigner players.
У них є й дуже класні легіонери, вони добре грають у захисті, мають доброго тренера.
They play so hard defense. They one team that they real good, they have good coach.
Думаю, що Севілья – це найсильніша команда, з якою нам доводилось зустрітись цього сезону.
I think it's very, very, very the most difficult team until now we play until this season.
What about if to compare with
Крім того, Берокаль вважає, що нам буде важче, ніж у матчах з Канарією.
Зараз вони кращі, порівнюючи з початком сезону.
Now they won by 20 points.
Нещодавно обіграли Канарію на виїзді з різницею десь 20 очок.
But when you play many games at very good level, now they recover Callaway.
До того ж у них відновився Келловей. У них дійсно класна команда в усіх лініях.
They have real good now but now I don't want to too much.
Але зараз я не хочу загострювати уваги на Севілью.
We need to rest a little bit because
Що ж, добре те, що добре закінчується. Перший етап нелегкого шляху вже позаду.
doesn't stop, and we have time to the most important thing.
Найважливіше те, що кожен має насолоджуватись виходом до чвертьфіналу.
Everyone must enjoy.
І зараз не дуже важливо, як наші справи складуться надалі.